Частиною якої рідкісної статистики ви є? Я народився в той самий день, що й інший хлопець з таким же ім'ям, і його мама мала таке ж ім'я, як і моя мама. Тому відділ соціального страхування видав нам обом однаковий номер соціального страхування. Знадобилося 18 років, щоб зрозуміти помилку, коли мені відмовили у студентській позиці, тому що інший хлопець подав заявку першим. Крім того, йому завжди відмовляли в поданні податкових декларацій, тому що я завжди подавав свою першим. Крім того, я захворів на бактеріальний менінгіт, коли мені було 20, через що колір моїх очей змінився з блакитного на зелений. У мене і мого тата було по 3 комплекти зубів: молочні зуби, а потім 2 комплекти дорослих зубів. Ваші перші дорослі зуби випали, чи вам просто довелося видалити другий комплект дорослих зубів хірургічним шляхом? У мене випали лише молочні зуби. Дорослі зуби з'явилися з часом, а потім я втратив багато з них протягом багатьох років. Мені ніколи не видаляли зуби хірургічним шляхом і навіть ніколи не виривали. Я добре пам'ятаю, коли мені було років 15-16 і я грав у баскетбол з татом, він розвернувся і випадково вдарив мене ліктем у рот. Він вибив мені 3 зуби, і я був спустошений тим, що у мене буде величезна щілина у моєму роті до кінця мого життя. Але згодом у мене виросли нові зуби, які заповнили вільний простір. Через багато років я говорив про це зі своїм стоматологом, і він підтвердив, що бачить інші зуби на рентгенівських знімках, тож у мене, можливо, є навіть більше зубів. Він погодився, що це незвично. Я також повинен додати, що дорослі зуби, які були втрачені з часом, не випали самі по собі. Більшу частину свого життя я був дуже незграбним і часто вдарявся ротом. Панель приладів, цементний бордюр, штанга від воріт, бейсбольна бита, велосипедне кермо – все це залишило фізичний слід на моєму підборідді. А, і ще, мені вже майже 30 років, і я ніколи не мав проблем з зубами мудрості, що, мабуть, несподівано. Моє волосся почало сивіти у 13 років. До 23 років воно стало повністю білим. У мене тричі був рак грудей. Це були не рецидиви. Вітаю з можливістю сказати «був». Match.com сказав мені, що я належу до 1% населення, якому вони не можуть знайти партнера. Неймовірно. У мене роздвоєний язичок, він же маленький відросток у задній частині рота. Так як він розділений, здається, що їх два. Коли мені було 15 років, я захворів на кір. У моїй країні такого не було більше 30 років. Ви дізналися, яким чином ви захворіли? Вважалося, що я підхопив його на концерті Depeche Mode у сусідньому місті. Ще 3 випадки були виявлені в тому окрузі. Народилася із зайвими мізинцями та без зубів мудрості. Минуло 32 роки після трансплантації печінки, і я став одним із небагатьох, кому вдалося успішно відмовитися від імунодепресантів.
Я амбідекстер, і у мене гетерохромія. Одне око зелене, одне каре. У мене секторна гетерохромія, блакитні очі із зеленим прорізом. Мама мого партнера однаково добре володіє обома руками. Я зустрічала лише кілька таких людей. Фальшивий арешт. Мене зупинили та заарештували за пограбування банку, тому що я їхав з того місця, де це щойно сталося, у автомобілі тієї ж марки, моделі та кольору, що й грабіжник, будучи одягненим у толстовку того самого кольору. Також я був того ж віку і повністю відповідав опису, аж до рівня облисіння. Хлопця знали як сварливого бандита, тому що він, напевно, був більш грубим, ніж звичайний доброзичливий грабіжник банків. Нещодавно мого друга мало не заарештували через те ж саме. Така ж толстовка, той же вік і лисина. Поліцейські зупинили його, коли він гуляв у парку. Деякий час я був єдиною людиною в США з великими знаннями про чехословацьких волчаків і вовкособак. Я допоміг кільком штатам зрозуміти, що волчаки не є вовкособаками і чому вони були саме породою собак. Завдяки цьому на волчаків поширювалися закони про собак, а не закони про вовкособак. Це справді супер круто. На жаль, коли ви гуглите чехословацький волчак, перше, що ви бачите, це чехословацький вовкособака. Лише 5% дітей народжуються в призначений термін. У нас з донькою день народження в один день. У нас з мамою теж. До того ж, коли мені виповнилося 25, їй виповнилося 52. Пережила емболію амніотичною рідиною. Я була мамою, а не дитиною. Ймовірність того, що це станеться під час пологів, 0,25% і летальність дуже висока. Змінено. Емболія амніотичною рідиною призводить до раптового колапсу матері під час або незабаром після пологів. Він проявляється у вигляді дихальної недостатності, зупинки серця та ДВС-синдрому, який викликає масивну кровотечу. Вона також призводить до інсульту, судом і коми. Дуже важко впоратися з цим каскадом медичних подій, тому це призводить до високої летальності. Нам з дитиною пощастило бути тут. Я виховувалась у прийомній сім'ї до 18 років. Я жива, ніколи не сиділа у в'язниці, маю дуже успішну кар'єру, маю будинок, я чудова мама в дуже щасливому шлюбі. Алергія на ферментований алкоголь, вино, пиво, сидр. У мене прозопагнозія, неможливість розпізнавати обличчя, легка форма. Я думаю, що це насправді більш поширене, ніж люди думають, але деякі люди просто не знають, що вона у них є. Я не розумів цього, поки мені не виповнилося 35. Ти просто живеш своїм життям, думаючи, що ти дурень, який або не звертає уваги, або просто не усвідомлює, що інші люди можуть добре розпізнавати обличчя. У мене абсолютна прозопагнозія, як і у моєї матері. Моя дружина Завжди дивується, як я взагалі дивлюся телешоу, оскільки я не можу розрізнити персонажів. Думаю, саме тому я так люблю мультики. Я не можу відрізнити двох блондинок або двох чоловіків з однаковою зачіскою, якщо я не бачив їх у купі інших фільмів. Але я ніколи не буду плутати Мардж Сімпсон і Мод Фландерс. Я зміг вирватися з бідності. У мене афантазія, нездатність ментально візуалізувати зображення. Я знаю декого, у кого також афантазія. Довгий час він не знав про це і дивувався, чому інші люди люблять книжки. Я пережив зупинку серця. У мене синдром Маркуса Гуна, який ще називають підморгування щелепи. Щось не в порядку з проводкою моїх черепних нервів. Моя права повіка піднімається, коли я рухаю щелепою. Тобто ви трішки глючите. У моєї бабусі те ж саме. Мені завжди здавалося, що вона дивно їсть. Вона просто сміється з цього приводу. Я ніколи не зустрічав нікого з таким самим прізвищем, як у мене, окрім своїх рідних. Я ніколи нічого не купував на Amazon. Мій тато ніколи не користувався банкоматом і мобільним телефоном. Я той, хто використовує світлу тему в Discord. Ти монстр. У мене рідкісна хвороба та ультрарідкісна хвороба. Мій син один із 40 немовлят у США з його захворюванням. Я можу так само легко читати догори ногами. Я виросла у культі і успішно втекла, коли стала дорослою. У дитинстві та в першому шлюбі мене ображали. Я зламала шаблон, і мої діти виховуються без жорстокого поводження. Я здобула докторський ступінь у свої 40. Я не була освіченою, коли була у культі. Що це за рідкісні захворювання у вас і вашої дитини? Синдром Елерса Данлоса і хвороба Бехчета. У сина двосторонній парез голосових зв'язок. Після народження він деякий час перебував у реанімації. У мене графемно-кольорова синестезія. Це означає, що я асоціюю числа з кольорами і пам'ятаю їх набагато довше, ніж більшість людей. Для мене 0 – це чорний, 1 – білий, 2 – жовтий, 3 – синій, 4 – червоний, 5 – зелений, 6 – рожевий, 7 – коричневий, 8 – сірий і 9 – помаранчевий. Тому я пам'ятаю числа за кольорами, які з ними пов'язані. Моє улюблене число 23, номер Дона Матінглі, але для мене воно жовто-синє. Одного разу, коли я був маленьким, я був у будинку моїх дідуся і бабусі і допоміг їм зібрати пластикову шафу та поставити на неї замок. Приблизно через 5 років вони зателефонували моїй мамі і запитали, чи є шанс, що я пам'ятаю цю комбінацію, тому що вони її забули. Я подумав кілька хвилин, згадав кольори і сказав 36, 18, 10. Вони спробували, і на їхній подив замок відкрився. Вони хотіли знати, звідки я знаю номер, і, чесно кажучи, я поняття не мав. Я просто сказав мамі, що запам'ятав кольори, і в неї був дуже збентежений вираз обличчя. Через кілька років вона побачила статтю про синестезію і все зрозуміла.
Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.